Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас четверте відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Детальніше про структуру мого портфеля можна побачити у першому відео, посилання буде в описі. Ціна біткоїна значно зросла і більшість альткоїнів також показують ріст. Індекс страху і жадібності знаходиться на показнику 70, що історично показує, що незабаром може бути падіння. Хоча було таке, що індекс і далі ріс на ще тривалий час, аж до показників ейфорії. Перед тим, як перейти до вибору монет на сьогодні, давайте трохи проаналізуємо графік біткоїна. Перейдемо на сайт TradingView. Ну що сказати, друзі, значний ріст на значних об'ємах. Таке ігнорувати ніяк не можна. Більшість не очікувала такого росту, як і я. Я думав, ріст, якщо і буде, то до показників 31-32 тисячі, але все ж таки більше схилявся до падіння. Моя думка така: ми проторгуємося деякий час в цьому ціновому діапазоні. Можливо, скоригуємося хоча б до 0,618 рівня по Fibonacci. В корекцію до 0,5 рівня я поки що не вірю. А потім буде другий етап росту приблизно на таку саму величину, десь до 39-40 тисяч. Я скопіював фрактал росту з діапазону 17 тисяч, і якщо його приміряти до теперішнього росту, то виходить щось схоже на це. Фінальний етап росту повинен закінчитись десь на 41-42 тисяч. Зараз індикатори, які я використовую, потроху охолоджуються, і поки що жоден з них не показує на майбутнє зниження, як на сайті TradingView, так і на сайті CoinTrader. Ну а я дотримуюся свого плану. По-перше, докуповую регулярно альткоїни, які знаходяться у прийнятній для мене ціновій зоні. Цінову зону я вважаю прийнятною для себе, якщо альткоін знизився від попередніх хаїв принаймні на 70%. Якщо ріст продовжиться і альткоїни вийдуть з цього цінового діапазону, то я тимчасово припиню їх докуповувати і буду накопичувати USDT або збільшуватиму свій торговий депозит. Торговим же депозитом я зараз поза ринком, буду чекати на подальші сигнали індикаторів. З аналізом біткоїна все, давайте перейдемо до таблиці Excel та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем та які монети будемо купувати. Змін в портфелі на цьому тижні я не вносив. Як бачите, по більшості монет значно знизилася просадка. Найкращу динаміку цього тижня продемонстрували монета Link та Mina. Такі монети як DOT, Dogecoin, Aptos, AVAX, Rose, Mina, Theta, AMX поки не докуповуємо. Як я вже вказав в минулому відео, зараз я зосереджуюся на монетах, в які ще мало проінвестовано. При виборі монет на сьогодні обирав серед тих, в які найменше проінвестовано та які найменше відросли. До речі, друзі, якщо ви ще не маєте холодного гаманця Ledger, то раджу його вам придбати. Не зберігайте значних сум на біржах, завжди переводьте на холодні гаманці, адже безпека в крипті – це дуже важливий компонент. Посилання на офіційний сайт магазину Ledger можна знайти в описі відео. Отже, переходимо до вибору монет. І перша монета, яку ми будемо сьогодні докуповувати, це Arbitrum. Дана монета відноситься до Layer 2 ефіріума, так само як і монети Optimism та Matic. Давайте проведемо невеликий аналіз даної монети. Arbitrum знаходиться на 43-му місці, циркуляція зараз 12,75% монет від загального об'єму. В інвесторах даної монети непогані фонди. Tier 1 Pantera Capital, Polychain Capital, Coinbase Ventures.
Найближчі розлоки монети будуть через 140 днів. Розблоковано буде 1,2% монет від загального об'єму. Потім такі самі розлоки будуть продовжуватися кожного місяця. Як я і казав в попередніх відео, у мене великі сподівання на монети з Layer 2 Ethereum. Дану монету вже проінвестовано $20 і просадка по ній становить 9%. Трохи пізніше ще поглянемо на графік монети Arbitrum. Друга монета, яку я буду докуповувати, це Algo. Зараз в неї проінвестовано $30 і прибуток по ній становить 3%. Третя монета буде DIA, в неї проінвестовано $20, прибуток 9%. Четверта монета BAT, проінвестовано $20, прибуток 17%. П'ята монета Dodo, проінвестовано $10, прибуток 11%. А зараз давайте коротко оглянемо графіки обраних монет для покупок. Перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монет Arbitrum. Судячи з графіка, вимальовується фігура, схожа на подвійне дно. Якщо вона відпрацює, отримаємо ріст приблизно до 1,2 долара. Зараз монета відросла вже майже на 16%. Давайте подивимося на графік другої монети Algo. Як на мене, дану монету можна спокійно купувати, вона лежить на самому дні, причому вже досить тривалий час, що може свідчити, що хтось її відкуповує. Об'єми за останній час збільшилися. Переходимо до графіка монети DIA. Продовжуємо знаходитися в каналі накопичення, хоча вже і біля верхньої його межі. Від попередніх хаїв дана монета зараз знаходиться на рівні в мінус 95%. Слідуючий графік монета BAT. Графік схожий до графіка DIA, так само знаходимося в каналі накопичення і так само біля верхньої його межі. Просіла монета від попередніх хаїв на 89%. І останній графік на сьогодні монета Dodo. Ми розбирали дану монету минулого разу, кому цікаво, можете переглянути попереднє відео. Так само, як і попередні дві монети знаходяться у каналі накопичення біля його верхньої межі. В принципі, зараз графіки більшості альткоїнів виглядають схоже, проте деякі з альтів вже вирвалися з даних каналів і показали значний ріст. Наприклад, давайте поглянемо на графік монети Link. Якщо біткоін не покаже стрімкого зниження, то можливо і решта монет покаже схожу динаміку. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані 5 монет. Перша монета буде Arbitrum. Купляти будемо по маркету на $10. Друга монета Algo. Також беремо по маркету. Третя монета DIA. Четверта монета BAT. І п'ята монета Dodo. Давайте тепер занесемо всі покупки до таблиці Excel. Вносимо суми покупки та ціну відповідної монети. Дані беремо з історії торгівлі Binance. Кількість проінвестованого в монету Arbitrum збільшується до $40. Кількість проінвестованого в монету Algo збільшується також до $40. Кількість проінвестованого в монету DIA збільшується до $30. Кількість проінвестованого в монету BAT збільшується також до $30. І кількість проінвестованого в монету Dodo збільшується до $20. Також тепер внесемо покупки в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Вносимо монети Arbitrum, Algo, DIA, BAT та DODO. Кількість придбаних монет та ціну копіюємо з історії торгівлі Binance. Як бачите, за цей тиждень просадка портфеля знизилася до 26,1%. Дотримуйтесь свого плану інвестування. Хоча монети і відросли, все одно я буду їх докуповувати. Хоч воно і важко психологічно купувати зараз за ціною на 20-30% вище, ніж була всього тиждень назад. Для мене психологічно легше купити зараз. І нехай при зниженні я отримаю просадку 30%, ніж потім через тиждень побачити, як ці монети виростуть ще на 50 чи 100% і думати, чому ж я не купив їх тиждень назад. Я дотримуюся свого плану інвестування, не дивлячись на те, виросли монети чи впали. Головне, щоб вони були в прийнятних цінових діапазонах для мене. На сьогодні це все, наступне поповнення портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.